Центр реабілітації для бійців АТО відкрився у Дніпропетровську. Для відновлення здоров'я українських вояків там працюють масажисти, фізіотерапевти, фахівці з лікувальної фізкультури і навіть стоматологи. Усі волонтери. Зібрав їх доброволець, колишній боєць батальйону «Кривбас», який нещодавно після тяжкого поранення сам постав перед проблемою фізичної реабілітації. Олена Усенко далі.
Орендована в одному зі спортклубів кімнатка переповнена. Працюють два масажисти, поруч фахівець із лікувальної фізкультури. У реабілітаційному центрі працюють самі волонтери. Сергій Куршаков, його ідеолог та організатор, у необхідності центру переконався на власному досвіді. У бою поблизу Старобешевого під ним вибухнула граната. Страшні рани, зрештою, загоїлися, але це було ще не одужання.
Почти год занимался реабилитацией, восстановлением, да, он понял, насколько это тяжело, и это меня заставило подумать о других. Я попросил тех людей, которые мне помогали, тех людей, которые могут это делать, которые занимаются этим профессионально.
Центр працює вже три тижні. Тут відновлюють ослаблені м'язи, повертають рухливість пошкодженим кінцівкам, але приймають не тільки поранених.
Понеся бронежилет, который весит там шестнадцать-двадцать килограмм, возникают обычно проблемы со спиной. Уже третье занятие со спиной гораздо легче.
Окрім фізіотерапевтів, із волонтерським центром так само доброчинно співпрацюють стоматологи, психологи та спортивні секції, які безкоштовно приймають не тільки бійців, а й членів їхніх родин. Листівки із запрошенням скористатися всіма цими можливостями адміністратор Ірина розносить по місцевих лікарнях та просто роздає на вулицях. Зізнається, затягнути сюди перших відвідувачів було непросто.
Первое, что я заметила, они боятся ходить по одному. Они ходят только группами. Ну, и так их легче привлечь. Когда подходишь к одному, они больше так с опаской смотрят. А когда их двое, они в компании, они чувствуют, как и на передовой, поддержку друг друга.
Тепер Ірині допомагає ще й сарафанне радіо. Хлопці, які відчули результат, приводять у центр своїх товаришів. Волонтери тішаться, але вже відчувають брак фахівців. І запрошують таких, хто готовий подарувати нашим захисникам хоча б кілька годин свого часу на тиждень. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.